У квітні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року астронавт Чарльз Мосс Дюк вирушив на місяць у складі експедиції Аполлон шістнадцять. Підлітаючи до супутника, астронавт побачив дивні спалахи на його поверхні. Перед його очима почався справжній феєрверк. І він був не єдиним, хто спостерігав це дивне явище. Майже кожен астронавт, що був у експедиції на місяці, розповідав про незвичайне світіння. Крім того, місячні спалахи було зафіксовано також із Землі. У вересні дві тисячі двадцять другого року Рубен Аріза із Колумбії зняв п'ятихвилинне відео, на якому добре видно цей місячний фейерверк. Але що це за дивне явище? І чому наука вже багато десятиліть не може розгадати місячні аномалії? Місяць, хоча й перебуває ближче до нас, ніж будь-який інший космічний об'єкт, і досі ставить вчених у глухий кут. Люди почали замислюватися про його походження ще тисячі років тому. У давньому місті Тіаванако на стінах стародавнього храму Каласасая збереглися записи, згідно з якими місяць з'явився близько дванадцяти тисяч років тому. А в малюнках народу Хопі була зашифрована історія про те, що місяць приніс на землю небачені до цього катастрофи. У їхніх легендах є описи того, як наша планета перекидалась і розхитувалася, змінювала орбіту та швидкість обертання навколо своєї осі. А в легендах африканського народу зулусів стверджується, що місяць – це яйце вогняного дракона. Його вкрали двоє братів з лускатою шкірою, спустошили серцевину і залишили шкарлупу в небі. Але навіть через тисячі років сучасні вчені не мають точної відповіді на питання, як саме з'явився місяць. Згідно з однією з теорій, в минулому Земля та місяць перебували в різних частинах сонячної системи. Якби не одна знахідка, що збила вчених із пантелику. Річ у тім, що на супутнику було виявлено каміння родом з Землі. І якщо місяць і наша планета були сформовані в різних кінцях Всесвіту, чому вони мають однакові породи у своєму складі? Професор Сара Рассел із Національного історичного музею в Лондоні пропонує іншу теорію. Вона вважає, що місяць міг з'явитися разом із Землею. Чотири з половиною мільярди років тому, коли наша планета тільки-но сформувалася, вона оберталася навколо власної осі дуже швидко. Настільки, що частина її кори відкололася і потрапила на навколоземну орбіту. З цих уламків і сформувався супутник. Але проблема в тому, що в такому випадку склад Землі та місяця повинен бути ідентичним. І частково підтвердити цю теорію могли перші знахідки астронавтів місії Аполлон. Але ось проби ґрунту зі зворотного боку місяця показали, що там його склад абсолютно інший. І цю суперечність може пояснити гіпотеза великого зіткнення.
У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році астроном Джордж Дарвін припустив, що чотири з половиною мільярди років тому Земля зіштовхнулася з протопланетою Теєю, за розміром схожою на Марс. Удар був настільки сильним, що міг знищити Землю, і життя в сонячній системі так ніколи й не з'явилося б. На щастя, цього не сталося. Руйнівне зіткнення призвело до того, що більша частина породи Теї та частина земної мантії були викинуті на навколоземну орбіту. З цих уламків з часом і сформувався місяць. Це пояснює дивні особливості хімічного складу нашого супутника. Скоріше за все, темний бік місяця і містить у собі уламки протопланети Теї. Але і ця теорія не пояснює, звідки на місяці з'явилося каміння старше за віком за сонячну систему. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вчені встановили, що вік деяких місячних порід перевищує п'ять мільярдів років. При тому, що Земля та інші планети Сонячної системи сформувалися чотири мільярди шістсот мільйонів років тому. Це відкриття наштовхнуло вчених із Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі на думку про те, що місяць насправді з'явився майже на два мільярди років раніше за Землю. Можливо, наш супутник сформувався взагалі в іншій зоряній системі, а потужна гравітація Сонця захопила його, і той з часом став супутником Землі. Якщо це так, то весь цей час на орбіті Землі обертається об'єкт, що буквально пролетів до нас із глибин космосу. Але проблема у тому, що жодна з цих наукових гіпотез не підтверджена на сто відсотків. За тисячоліття вивчення місяця людство не лише не наблизилося до розгадки його виникнення, а навпаки, заплуталося ще більше. Наприклад, вчені виявили, що в місяця немає власного магнітного поля, а з експедиції Аполлона астронавти привезли намагнічені шматки місячної породи. Але намагнітитися вони могли лише під впливом магнітосфери, якої, як ви пам'ятаєте, в нашого супутника немає. А в квітні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року екіпаж Аполлона шістнадцять зробив ще одне дивовижне відкриття. Під поверхнею місяця на глибині близько ста кілометрів вони виявили два пояси з феромагнітних речовин, кожен завдовжки більш ніж тисяча кілометрів. Знахідка виглядає так, ніби хтось у надрах місяця збудував дві велетенські опорні балки зі сталі. Досі ніхто не знає, звідки вони там взялися. Можливо, НАСА має більше інформації, проте космічне агентство не поспішає нею ділитися. Адже навіть інформацію про те, що в зразках гірських порід, привезених з експедиції Аполлон чотирнадцять, було виявлено воду, воно чомусь тримало в таємниці цілих сорок років. І лише у дві тисячі десятому році, коли новина про те, що місячні зонди виявили шістсот мільйонів тонн водяної криги у кратерах супутника, потрапила до ЗМІ, НАСА розкрила інформацію про перші знахідки. Тож правду про феромагнітні пояси ми точно дізнаємося ще не скоро.
А тепер до всіх загадок місяця додалися ще й таємничі спалахи. І, можливо, їхня розгадка ховається всередині самого місяця. Річ у тім, що наш супутник перебуває на дивній орбіті, що не відповідає його розміру. Це наводить вчених на думку, що всередині місяць може бути менш щільним. Ще при першій висадці на його поверхню астронавти встановили пристрої для реєстрації сейсмічної активності. Ці прилади фіксують різні види активності – від ударів метеоритів до штучних вибухів і аварійних посадок ракет. Наприклад, при посадці модуля Аполлон дванадцять на місяці було зафіксовано поштовх, рівний за потужністю вибуху тонни тротилу. Прилади зареєстрували цей сейсмічний удар, але в ньому було дещо незвичайне. Він досягнув піку лише через вісім хвилин. А ударні хвилі не стихали, а навпаки, стали в тридцять разів сильнішими. І НАСА, і астронавти місії Аполлон були вражені цим явищем. Таке незвичайне поширення ударних хвиль може підтвердити теорію, висунуту ще в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році доктором Гордоном Макдональдом з НАСА. В одній зі своїх статей дослідник припустив, що позаяк місяць набагато менш щільний, ніж Земля, він може виявитися повністю порожнім усередині. Ще одним підтвердженням цієї теорії можуть бути місячні кратери. Кожного дня на поверхню супутника падає близько трьох тонн матеріалу, але лише великі метеорити залишають по собі видимі сліди. При цьому ширина і висота кратерів від таких зіткнень повинні мати певне співвідношення. Але на місяці це правило чомусь не діє. Глибина великих і маленьких кратерів при вивченні виявилася практично однаковою. Існує гіпотеза, що дрібні метеорити залишають чашоподібне заглиблення в скелястій поверхні місяця, а великі камені буквально просвердлюють скелясту поверхню і врізаються у надзвичайно міцний металічний шар під нею. Радянські вчені астрономи Михайло Васін та Олександр Щербаков ще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році припустили, що місяць складається зі скелястого зовнішнього шару завтовшки декілька миль, що вкриває міцний металічний корпус завтовшки більш ніж тридцять два кілометри. Частково теорію підтверджують і знахідки астронавтів місії Аполлон чотирнадцять. Коли вони спробували пробурити породу на дні місячного кратера, то наткнулися на метали – латунь, хром, цирконій, слюду та чистий титан. Можливо, це і є причиною загадкового світіння, і ми можемо спостерігати спалахи, коли метеорити врізаються в металічний шар? Але у цій теорії радянських науковців є ще один моторошний момент. На їхню думку, всередині місяця під корпусом із металу придатна до життя атмосфера.
Вперше ідею про порожній місяць озвучив письменник Герберт Веллс у романі, написаному на початку двадцятого століття «Перші люди на місяці». Але в деяких гіпотезах вчені навіть сміливіші, ніж у науковій фантастиці. Вже у тисяча дев'ятсот сімдесятому році вчені з ес ер ес ер Михайло Васін та Олександр Щербаков серйозно замислилися про те, що все це дійсно можливе. Вони припустили, що місяць – це штучна оболонка, всередині якої є життя. За теорією Васіна Щербакова, небесне тіло було спрямоване з далекого регіону галактики на кругову орбіту навколо Землі. А розвинута позаземна цивілізація на ньому існує багато століть. Вчені припустили, що невідомі істоти, що живуть всередині місяця, набагато розвиненіші за землян і володіють потужнішими технологіями. Згідно з теорією, коли Земля формувалася, позаземна цивілізація створила станцію для спостереження за можливим життям на нашій планеті та замаскувала її під супутник. І хоча це звучить доволі дивно, але виходить, що без втручання позаземної цивілізації людство могло і не з'явитися. Річ у тім, що від місяця залежить існування життя на Землі. Наш супутник впливає на нахил осі Землі, коригуючи його на один градус упродовж тисячі років. І без балансу місяця вісь Землі нахилялась би на вісімдесят п'ять градусів кожен мільйон років. Орієнтація Землі відносно Сонця змінилася би настільки, що воно світило б не над екватором, а прямо над одним з полюсів. На повернутому до зорі полюсі розтанула б уся крига, що призвело би до потужних повеней. При цьому влітку і взимку на одній половині Землі була б вічна ніч, а іншу половину весь час випалювало б сонце. Тож, можливо, іншопланетяни дійсно ховаються від очей науковців, але при цьому контролюють та підтримують наше земне життя. І люди продовжують знаходити зачіпки, що підтверджують цю гіпотезу. З дві тисячі дев'ятого року місячний розвідувальний апарат НАСА досліджує поверхню супутника для проведення майбутніх космічних місій. Частина його досліджень, фотографії поверхні місяця, була опублікована на Google Maps, де їх може роздивитися будь-хто. Один чоловік, самопроголошений експерт із ен ел о Скотт Уортінгтон, виявив на знімку темного боку місяця дещо дивне. Він стверджує, що помітив іншопланетну структуру завдовжки п'ятнадцять кілометрів у великому давньому ударному кратері Демораес у північній півкулі зворотного боку супутника. Уортінгтон масштабував зображення і зрозумів, що дивиться прямо на бік величезної будівлі. Але роздивляючись цю ж точку на інших знімках місяця, астроном-ентузіаст побачив, що будівля таємничим чином зникає, і на її місці з'являється кратер. Уортінгтон стверджує, що НАСА хоче приховати від нас правду про своє відкриття і зачищає будь-які докази на фото.
Але інколи секретна інформація все ж просочується у ЗМІ. У дві тисячі сьомому році в інтернеті стали з'являтися фотографії, зроблені нібито під час таємної місії Аполлон двадцять. Їх опублікував астронавт Вільям Ратледж. За офіційною версією, з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік було запущено сімнадцять місячних місій, одинадцять з яких були пілотованими. Польоти ж Аполлон вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять були скасовані через обмеження фінансування. Але, за словами Вільяма Ратледжа, місія Аполлон двадцять все ж була запущена у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. До її складу увійшли Вільям Ратледж, Олексій Леонов та Леона Снайдер. Ратледж стверджує, що ще під час польоту Аполлона п'ятнадцять на зворотному боці місяця було виявлено дивний об'єкт, згідно з припущеннями, космічний корабель. Під час двох наступних місій було проведено розвідку місцевості з орбіти і зроблено ще кілька фото. А завданням Аполлона двадцять, за словами Ратледжа, було висадитися поряд з іншопланетним кораблем і вивчити його за допомогою роверів. Астронавт стверджує, що екіпажу вдалося здійснити посадку біля таємничого велетенського корабля більш ніж три кілометри завдовжки та п'ятсот метрів завширшки. Порівняно з ним шаттл Аполлона був як камінець гальки на тлі плити Стоунхеджу. Ратледж розповідає, що їм вдалося проникнути до корабля та оглянути його зсередини. Там команда буцімто виявила тіла іншопланетян, що збереглися всередині скляних труб, які пронизували весь корабель. Астронавтам навіть вдалося забрати голову одного з них для досліджень. Також, за його словами, команда виявила рештки шестипалої жінки-гуманоїда, яка була пілотом. Якщо все це дійсно правда, то астронавти, скоріше за все, пережили величезний стрес, і було б жорстоко вимагати в них доказів. Наприклад, голову прибульця чи хоча б фото жінки-гуманоїда. А можливо, НАСА просто вилучили знахідки та тримають їх у таємниці, як вони роблять зазвичай. Але як би дивно не звучала історія Ратледжа, у дві тисячі сімнадцятому році в теорії про позаземні цивілізації на місяці з'явилися нові докази. Кен Джонстон, колишній директор відділу контролю даних і фотографій місячної прийомної лабораторії, заявив, що мав доступ до оригіналів фотографій з місяця, плівок та слайдів. За його словами, йому було наказано знищити фотоархів, але Джонстон зберіг частину фото в особистій колекції. Серед них, наприклад, є зображення прямокутної структури на супутнику. Вивченням таких знахідок на місяці займається проєкт «Пошук іншопланетних артефактів на місяці», створений науковим співробітником Радіоастрономічного інституту Національної академії наук України Олексієм Архиповим.
Вчений стверджує, що якщо на місяці дійсно є розумні істоти, то вони розуміють, що люди спостерігають за ними. Тому гіпотетична позаземна цивілізація змушена поступово зачищати сліди своєї діяльності у тих ділянках, де з'являються космічні апарати землян. Олексій звернув увагу, що після кожної місії на місяць загадкові спалахи на супутнику частішають. Він упевнений, що таким чином позаземні цивілізації знищують будівлі і зачищають докази свого перебування на місяці, щоб люди якомога довше не знали про їхнє існування. Але що про спалахи каже офіційна наука? Якими б божевільними не були теорії про іншопланетян, насправді вчені й досі не мають єдиної думки про походження загадкових спалахів. Але є три основні теорії, засновані на наукових дослідженнях. Одну з них запропонували дослідники проєкту «Неліоте», створеного спеціально для вивчення місяця. Цей проєкт використовує великий телескоп Національної обсерваторії Афін, оснащений спеціальною камерою. Завдяки ній науковцям вдалося зафіксувати на місячній поверхні до восьми спалахів на годину. Дослідники вважають, що ці спалахи – світіння матеріалу, який утворюється після удару астероїда об поверхню місяця. Річ у тім, що коли невеликий астероїд підлітає до Землі, він просто згорає в нашій атмосфері. Але от у місяця атмосфери немає, тому коли крихітне каміння врізається в нього, воно розбивається об поверхню, нагріває її та утворює спалах. Та деякі дослідники вважають, що метеорити тут ні до чого, і вся справа в дзеркальних відблисках. Річ у тім, що з часом породи з надр місяця під дією ерозії виходять на поверхню. Ці породи сформувалися всередині кратерів ще сто п'ятдесят мільйонів років тому. І коли вони під певним кутом відбивають світло сонця, ми спостерігаємо спалах. Але вивчення нашого супутника не припиняється ні на хвилину, і у дві тисячі двадцять третьому році нова група вчених зайнялася вивченням спалахів на місяці у спеціально створеній для цього обсерваторії. Астрономи постійно спостерігають за супутником за допомогою двох камер, розташованих за сто кілометрів на північ від Севільї в Іспанії. Коли обидві камери помічають спалах, вони записують детальні фото та відеоматеріали про цю подію та шлють електронне повідомлення у Вюрцбурзький університет Юліуса Максиміліана у Німеччині, що керує телескопами. Керівник цього проєкту Хакан Хаял схиляється до версії, що спалахи викликані сейсмічною активністю. За його спостереженнями, з надр місяця може виходити газ, що відбиває сонячне світло. Це могло б пояснити в тому числі й так звані довгі спалахи, що можуть тривати роками. Хоча цей місячний феномен досліджують вчені по всьому світу, його походження все ще залишається загадкою. Виходить, що будь-яка з теорій, від спалахів метеоритів до вибухів іншопланетних баз, може виявитися правдою. А ви теж можете придумати власну теорію про походження спалахів на місяці, навіть кращу за здогадки вчених. Наприклад, можна припустити, що наш супутник – просто голограма, створена НАСА.
Тоді виходить, що й спалахи на місяці з'являються, коли крізь голограму пролітають космічні тіла. Що скажете? Діліться своїми теоріями про загадкові спалахи у коментарях.